Ноги кругом мами, тримаєшся. Пішла.
Жителька Великого Кучурова переносить сина через річку до села. Вона живе на іншому боці берега, де немає аптеки, магазину і школи. Розповідає, коли після дощу підіймається рівень води, дістатися до центру села складно. Понад рік, якщо прогнозують сильні опади, вона купує продукти на декілька днів наперед.
Троє дітей, одне починає хворіти, за ним другий і третій, ніяких лікарств, ніяких продуктів, нічого не вистачає. Сидимо вдома, на чемоданах, чекаємо, коли впаде вода, щоб піти елементарно хоча б хліба взяти в магазині. Зимою я викликала швидку, вони залишали машину з тої сторони і вбрід переходили.
Отак во ми палимо свій, от шпаргат, отак во. Це ти бумага, отак во.
Через те, що в цій частині села немає газу, люди користуються балонами. Іноді їх не можуть привезти через річку.
Доки я зварю їсти, вже вечеря на шпаргаті. Та вже й не хочеться їсти.
Щодня Єлизавета ходить на роботу. Нині вода в річці піднялася до рівня вище колін. 2 роки тому повінь зруйнувала 5 мостів у Великому Кучурові. 3 з них досі не відремонтували, на них немає грошей в бюджеті, каже голова громади Василь Тодоренчук. Згідно з кошторисом на реконструкцію моста потрібно 750 тисяч гривень.
Ми там зняли трохи берега, а іменно зараз, коли проблема, коли вода є велика, вони тимчасово, як можна сказати, обрізані. Це питання бюджету просто на цей рік ми не могли потягнути. Якщо зараз кажу, буде перевиконання, буде все нормально, ми однозначно опять буде винесено дане питання на сесію.
Зараз громада може виділити дерево для будівництва тимчасової переправи, втім звести її мають самі жителі. Раніше люди відмовились від цього, бо з 30 людей по той бік берега більшість – пенсіонери й діти. Дар'я Нематян-Золбін, Катерина Дремлюга, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Буковина.